Це ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови із нашою студією вже приєдналася композиторка, авторка та виконавиця, викладачка і засновниця студії музичного мистецтва Люсьєни Винокурової зі Львова, Люсьєна Винокурова. Отож, вітання, пані Люсьєно, дякуємо, що знайшли можливість поспілкуватися з нами. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за запрошення. Мені дуже приємно з вами сьогодні буде поспілкуватись і ще більш детальніше розказати за свою творчість, за свою діяльність. Можливо, я почну розповідь себе, хто я є. Я композиторка, піаністка, співачка.
Ну, ми одразу скажемо нашим глядачам, що ви нещодавно презентували свій новий альбом «Кохаю».
Та-та.
Ми обов'язково про нього поговоримо детальніше далі. Ну, а дійсно розпочати хотіла би більш детальніше про вас особисто, про вашу біографію і про те, яким чином ви вибрали саме ось такий свій творчий життєвий шлях.
Я народилась та виросла на сході України, власне, на Донбасі, в місті Мирноград. Музикою я займалася з 4 років, а в 8 років вже отримала президентську стипендію як наймолодший композитор. І, скажімо, з самого дитинства я вже знала свій шлях, що він буде пов'язаний саме музикою. Я дуже плідно займалася, потім 17 років зі сходу України я переїхала до Львова і поступила в консерваторію, власне, на композиторський факультет. І от вже протягом 14 років, як я мешкаю у Львові, я продовжую свою діяльність, я пишу пісні, я співпрацюю з найпровіднішими колективами, які є в нас у Львові і так само в Україні, зокрема, наприклад, з муніципальним чоловічим хором «Гомін». Зараз в мене проєкт, власне, і буде презентація мого кліпа на вашому телеканалі «Повернешся героєм». Ця композиція записана з Галицьким камерним хором «Євшан». Я так само співпрацюю з симфонічними оркестрами. Так само я займаюся дуже багато благодійними проектами. Власне, зокрема, я заснувала свій мистецький центр Люсьєни Винокурової. Це багатогранна платформа розвитку української культури, мистецтва та освіти для дітей, молоді, а також для дітей з інклюзією. І, власне, коли почалося повномасштабне вторгнення, мій мистецький центр активно займався гуманітарною допомогою, допомагав дітям-переселенцям зі Східної України, а також у нас є програма підтримки талановитих дітей, власне, дітей-сиріт, в яких тато загинув на фронті.
Пані Люсьєно, ну і якщо говорити про студію музичного мистецтва вашого імені, то розкажіть, чим ви там займаєтеся, кого ви там навчаєтеся і хто може до неї долучитися.
Мистецький центр має три напрямки. Перший напрямок – це мистецька школа для дітей та молоді. Вона базується на моїй авторській методиці, яка зараз якраз я займаюся патентуванням неї. Це методика з музикотерапії, а саме з логоритміки. Це поєднання логопедичних, ритмічних та музичних вправ для корекції мовленнєвих навичок та психоемоційного стану. Зокрема, ця методика неймовірно має вплив на дітей з інклюзією, наприклад, дітками з аутизмом чи з різними ментальними розладами. І я роблю більший акцент саме на цей напрямок, а також є заняття з фортепіано, вокалу. Але так як ситуація в нашій країні дуже гнітюща і дуже багато дітей мають посттравматичний синдром, то зараз школа буде більше перекваліфіковуватись саме на заняття з музикотерапії, бо музика має неймовірний вплив на подолання посттравматичних синдромів і також гарно сприяє налагодженню психоемоційного стану в дітей. Так само будемо запускати і заняття для дорослих. Другий напрямок діяльності центру – це концертна діяльність. В ній виступаю, зокрема, я як композитор, коли інші колективи можуть виконувати мою музику, а також я сама концертую, співпрацюючи з різними провідними музикантами і, наприклад, мали колаборацію не тільки з музикантами, а так як це мистецький центр, маємо ще співпрацю з художниками, наприклад, восени цього року, в жовтні, в мене була прем'єра в Мадриді. Я написала твір за мотивами виставки нашого відомого українського художника Освальда і запрезентувала там свою композицію. Тобто і такі колаборації відбуваються. Третій напрямок – це благодійність. В плані благодійності я співпрацюю, власне, мистецький центр та моя команда співпрацюємо з багатьма потужними фундаціями, організаціями. Це такі, наприклад, як Міжнародний благодійний фонд «Оберіг надії», який очолює Марічка Яремчук, це медіапортал верифікований Західний інформаційний фронт. Так само я співпрацюю з військово-цивільними організаціями, це Бойове братерство України, де президент Павло Іванович Жебрівський. І, власне, от кожен напрямок, він підтримує і підсилює діяльність один одного. Бо, наприклад, моя діяльність концертна і моя артистична діяльність може розказати про те, що відбувається в країні. Наприклад, коли я буваю за кордоном і хочеться мені голосно розповісти про те, що відбувається в мене вдома, в моїй батьківщині, то мистецтво саме активно привертає увагу і може гідно донести за те, що відбувається, і саме, власне, наголосити чітко, що Україна жива, Україна бореться і Україна непереможна. І я рахую, що це найголовніша місія митця – голосно говорити за нашу країну і гідно нести її культуру.
Дійсно, це свята справа, якщо коротко це охарактеризувати. Пані Люсьєно, ще якщо повертатися, власне, до вашої композиторської діяльності, ви от говорили, що вона розпочалася, можна сказати, з маличку, то все-таки коли ви збагнули, коли ви захотіли, що саме хочете топтати цю дорогу, саме композиторство, і чи можете розповісти, власне, особливості цієї роботи, цього напрямку, якщо, скажімо, поверхнево про це так, якщо поверхнево люди знають, що композитор – це автор і виконавець пісень, то чи ще щось варто було б знати, які особливості роботи цієї, наскільки вона складна?
Ну, я би сказала, що я з самого дитинства знала свій шлях, і вже 8 років, маючи таке ґрунтовну освіту, мене запросили навчатися при Донецькій консерваторії в коледж для особливо обдарованих дітей. І от вже 8 років я написала свій перший твір, який, в принципі, і зайняв президентську стипендію від фонду Кучми як наймолодший композитор України. І я продовжувала плідно займатися фортепіано, але музика завжди лунала в моєму серці, і мені завжди хотілося виразити всі свої почуття, емоції та відчуття. Ну, в першу чергу, ми стосовно композиторства, ми маємо розділяти, що є композитор, наприклад, пісенник, називається songwriter, який саме, власне, пише пісні, а є композитор класичний, який працює не тільки зі структурою пісні, а може писати більш масштабні твори, наприклад, які в подальшому можуть використовуватись як саундтреки, чи може бути музика до фільмів. А я в своїй діяльності, маючи ґрунтовну класичну освіту, так само як в композиторстві, як піаністка, і я ж живу так само в сьогоденні, я молода особа, і я намагаюсь поєднати ці течії класичної музики і сучасної музики. А коли ти починаєш синтезувати щось, то в тебе виходить зовсім якийсь новий жанр. От, наприклад, в кліпі, який я запрезентувала «Повернешся героєм», я зробила акцент як і на класичній музиці, так і на популярній музиці, щоб, наприклад, підсилити хором те, що я хотіла сказати, щоб не тільки мій голос лунав, а 25 людей ще могли донести ту всю музику до сердець моїх слухачів. Але знову ж таки, ця пісня є легкою в сприйнятті і має життєдайний сенс. Це так само важливо, коли я як композитор і автор слів, я закладаю позитивне мислення, що все ж таки ми переможемо і що кожен воїн, зокрема, він є героєм і що його чекають вдома, власне, живим.
Пані Люсьєно, ну і цей кліп, і ця пісня, власне, якраз і входять в ваш альбом, який ви нещодавно презентували. То чи можете розповісти, що це за альбом, де його можна почути, яким чином ви збирали ці пісні для цього альбому?
Ну, це є мій перший альбом, там є, зокрема, шість пісень. Цей альбом не писався цілеспрямовано, бо зазвичай як має бути альбом, а він об'єднав різні пісні з різного мого життєвого шляху. Я назвала його «Кохаю», бо кожна пісня проникнута, ну, по-справжньому щирим коханням. Там є пісні і про якісь сумні події в моєму житті, а є пісні, власне, пережитих емоцій, які я відчуваю зараз. Кожна пісня є якоюсь особливою, унікальною, бо за кожною піснею стоїть своя неповторна історія. А найважливіший момент, так само і в композиторській діяльності, я можу повернутися до того питання, що коли ти пишеш музику, найголовніше передати емоцію. Тоді вона буде торкатись і душі, і серця. Тоді, наприклад, люди, які будуть слухати мою музику, вони зможуть відчути так само ті відчуття, які я відчувала в своєму житті. В тому відбувається магія того музичного мистецтва. І, наприклад, от пісня, на яку я зняла кліп «Повернешся героєм», це моя історія, яка відбувається зараз. Історія війни, історія переживань. Бо, наприклад, я, мабуть, більш докладніше про цю пісню розкажу. На цю пісню надихнув мене мій товариш, який пішов служити і разом з братом, разом з батьком, а вдома його чекала вагітна дружина. І я так пройнялася, я спочатку дуже переживала, але потім я зрозуміла, що треба написати щось таке життєстверджуюче, таке життєдайне, щоб ця пісня стала справжнім оберегом не тільки для мого друга, а для всіх його побратимів, бо кожного з наших хлопців і молиться вдома, чекає, і вірна, і мила. І ми віримо в нашу перемогу, ми віримо, що побратими є поруч, і ти повернешся живим, бо весь світ за тобою. Ти повернешся живим, повернешся героєм. Я хочу, щоб всі слова стали такою, ну, дійсно, і молитвою, і гімном для всіх наших хлопців. Тому, я думаю, ця пісня буде проникнута до сердець, і насправді я можу сказати і про такий момент, що всі, хто її чують, вони дійсно лишаються живими. Я думаю, я як митець дійсно справилася зі своїм завданням, бо мій друг живий, вся його родина жива, його побратими живі, і ще дуже багато моїх друзів живі, коли вони боронять зараз мій рідний край.
Пані Люсьєно, тобто правильно ми розуміємо, що цей альбом, він присвячений саме воєнній тематиці, але от що цікаво, що ось «Повернешся живим» не став назвою альбому, а інша пісня стала в титульці, так би мовити, «Кохаю», то про що ця пісня і чи теж там превалює воєнна тематика?
Ні, цей альбом не присвячений воєнній тематиці, цей альбом присвячений коханню. А ви розумієте, як кохання, так і любов, вона може бути в різних її проявах. Кохання може, точніше, я би сказала більше, як от кохання може бути до близької людини. Любов може бути до друга, до побратима. І любов може бути до коханої людини. І ці всі пісні об'єднали мої життєві історії під моментом кохаю, те, що я по-справжньому кохаю життя, я кохаю і люблю тих людей, які були в моєму житті, і завдяки яким я змогла створити ці мелодії, ці пісні, бо вони пронизані повністю моїм емоційним переживанням.
Угу. То чи можете розповісти, пані Люсьєно, де можна почути пісні з вашого альбома і яким чином їх можна, так би мовити, підтримати?
Пісні наразі доступні на всіх платформах, це Spotify, Apple Music, SoundCloud, а також в YouTube. І, зокрема, в YouTube ви можете переглянути кліп «Повернешся героєм». Він так само має дуже цікаву історію, як це я все знімала, бо там присутній справжній герой. Цей хлопець, він захищав Бахмут. І коли я знімала цей кліп, тобто в нас були моменти зйомок в студії, зокрема, бо це був неймовірно масштабний проєкт, 25 людей з хору пов'язані, я граю за роялем, це треба було все зазняти з одного дубля, щоб був повний синхрон і по відео, і по звуку. Тобто ми зробили неможливе можливим. Але потім настав момент, що все ж таки ця пісня присвячена військовому і присвячена справжньому герою. І я не хотіла, щоб в кадрі був якийсь актор, і я, не побоявшись, я поїхала на білоруський кордон. Це все знято в реальних подіях. І змогли залучити одного з наших героїв для цих зйомок, а він попрацював як справжній актор. Я думаю, жоден би актор не зміг передати ті очі, бо в тих очах ціле життя і пройдена війна.
Пані Люсьєно, і ще цікаво, щоб ви розповіли детальніше про те, як, власне, ви збирали ось цих 25 людей і, власне, військовослужбовця, наскільки це був затратний в часі процес і, можливо, навіть наскільки він був виснажливим для вас, чи, грубо кажучи, не набридло вам при закінченні працювати над цим проєктом?
<laughs> Ну, я вже як музикант з досвідом, я вже навчена доводити всі свої проекти до кінця, інакше всесвіт їх не побачить. Звичайно, це було затратно в першу чергу емоційно.
Але благо, що, наприклад, колектив вже був готовий. Це Галицький мішаний хор «Євшан» з керівником, з диригентом, з прекрасною Ірою Кресленко, яка радо погодилася зі мною поспівпрацювати. Також в хорі співали всі мої колеги, які навчаються чи навчались в консерваторії, чи закінчили консерваторію, є концертуючими музикантами. І ми за досить швидкий період зробили репетицію, тобто я розписала абсолютно всю партитуру на хор, що вони мають співати, кожну партію. І потім був один з найважких моментів, як це все записати, бо людей треба було привести, це все записати з декількох дублів. Нам, власне, зйомка і запис на студії зайняв більше 12 годин. І я розумію, коли вже десь на 25-й дубль ти вже не маєш силу нічого навіть говорити не хочеться, але ти збираєш себе, бо ти артист, ти маєш передати ту емоцію, ти маєш гідно виконувати свою роботу. В тебе така місія бути артистом. І глядачам інколи невідомо, скільки зусиль артисту потрібно для того, щоб записати, чи щоб створити цю пісню, скільки за нею стоїть роботи, не тільки, наприклад, моєї як композитора, як виконавця, там залучена ціла команда і звукорежисерів, і операторів-монтажерів. Наразі працює команда менеджерів для того, щоб цей кліп почуло якомога більше людей.
Ну і що ж, якраз ми зараз допоможемо це зробити. Сподіваюся, всій нашій аудиторії сподобається ваш кліп «Повернешся героєм».
Прекрасно, дуже тішуся.
Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 з нами спілкувалася композиторка, авторка та виконавиця, викладачка і засновниця Центру музичного мистецтва Люсьєни Винокурової у Львові Люсьєна Винокурова. Щиро дякуємо, пані Люсьєно, за спілкування, за знайомство і за вашу творчість. Отож, тим, хто дивиться нас у Ютубі, обов'язково даємо вам посилання під цим відео на Ютуб канал пані Люсьєни, а хто слухає нас по радіо та дивиться по телебаченню, пропонуємо кліп у виконанні Люсьєни Винокурової «Повернешся живим». Героєм, точніше. Дякуємо, на все добре.
Щиро дякую за розмову, хлопці. До нових зустрічей.
Дякую вам. Дякую.